Рік тому хворів на туберкульоз, півроку лікувався, а тепер його звинувачують в ухиленні від мобілізації і хочуть посадити в тюрму. Лучанин Володимир каже, що має усі докази перенесеної хвороби, але на ВЛК його, мовляв, навіть слухати не захотіли. Натомість на чоловіка відкрили кримінальну справу і вже судять. Що на це все каже медик, котра раніше лікувала Володимира, далі у сюжеті.
Ну так, дали мені повістку. Я прийшов. В ВЛК я взагалі не пройшов, а пролетів, можна сказати. За півгодини 10 бляха лікарів за півгодини. Це ще то, що я ще ждав їх. А так от заходиш там, здоровий, здоровий, здоровий. Мені навіть дали взагалі не на мою фамілію. Вони так спішили, що навіть перепутали мою фамілію.
А ви казали лікарям на ВЛК, що ви хворіли на туберкульоз, так?
Звісно. А вони ж не побачили. Вони типу, раз, я вже дважди переболів туберкульозом. Говорю, що ж видно, снімок є. Я спеціально снімок, подивіться. Дві легких задіті.
Чоловік каже, що на ВЛК його навіть не слухали.
Там ніхто не слухає. Такі штампи. Хляп, хляп, хляп. Я сам приїхав. Я приїхав як нормальна людина. Міг тут повістку просто порвати і викинути. Я приїхав як нормальна людина. Тут дивлюся, такий бардак. Я так і майору сказав, говорю, ви що, шутите? Мене двоє легких. Говорю. Ну, я ж, каже, не ВЛК, що я можу сказати.
Та як вникали у цю справу уже слідчі, то, схоже, окрема історія.
А знаєте, як слідчий приходив? Зимою відкриває вікна. Говорю, що ж ти вікна? Ти ж, говорю, то ж холодно. Ну ти ж туберкульозом переболів. А, кажу, то ти себе вважаєш за людину, а там ти за людей нікого не вважаєш, кажу. Ручки мені дарив. А знаєте, чого він не дарив ручки? Бо він боявся від мене її взяти. Отак.
Сьогодні допитують свідка, медика, котра торік амбулаторно лікувала Володимира.
Перебував на лікуванні, ви сказали, протягом 6 місяців.
Так.
Це в 23-му році.
Так.
Що ще можете повідомити?
Ну, він отримував лікування, вчасно з'являвся, проблем з пацієнтом у мене не було. Він відповідально ставився до лікування.
На вашу думку, чи може перебувати Брилюк в лавах ЗСУ та виконувати бойові завдання? Чи є якісь протипоказання у нього?
Дивіться, з слів пацієнта, він отримував лікування ще до того. Тобто в нього це повторний був випадок лікування.
Так.
Перший раз він отримував не в нашій установі. Так як з анамнезу пацієнт чітко відповідав на питання і знав, які ліки він приймав.
Угу.
Тобто я рахую, що він, напевно, таки лікувався.
Пацієнт має залишкові зміни після перенесеного туберкульозу, тому що по даному діагнозу завжди є залишкові зміни.
Угу. Угу.
На той момент, коли завершив курс лікування, каже медик, Володимир одужав. Коли ж лучанин проходив ВЛК, ніхто з комісії, як чуємо, не цікавився в Еліни Леонідівни її колишнім пацієнтом.
Я знаю просто, що якщо пацієнт проходить ВЛК, і якщо є підозра на якісь наші проблеми, то пацієнт, звичайно, до нас скеровується, в нас обстежується. Ми так само надаємо їм консультаційний висновок, якщо це старі зміни, звичайно, тобто в нас вони спеціальне направлення виписують, і після обстеження ми їм видаємо або акт, якщо виявлено активне захворювання, ну або консультаційний висновок,
Угу. То комісія направляє пацієнта до вас. Угу. Угу.
Чи
якщо захворювання
Зрозуміло.
зверталась до вас комісія ВЛК відносно Брилюка?
не Особисто до мене ні, в заклад, наскільки я знаю по записах з амбулаторної карти, ні.
Не звертали.
У цій справі вже змінився прокурор, просить дати час ознайомитися із допитом інших свідків. А от Володимир розказує судді та прокурору, що, мовляв, взагалі знятий із військового обліку.
Я на обліку не знаходжуся з 11-го року.
На обліку якому?
В воєнкоматі.
Військкоматі.
Да, оце коли я перший раз заробив туберкульоз, мене з 11 року не зняли.
Так. Угу.
Чоловік каже, оновив дані, але про зняття з обліку дізнався лише кілька днів тому, тож став дзвонити до майора із ТЦК.
А воно спочатку мені нічого не показувало.
Так. Угу.
У мене типу СВО і все. А потім пише, на обліку не перебуває. Це вже вот десь от, підтягнулося.
Зрозуміло. То якщо ви бачите, що така ситуація, то треба зразу приходити в військкомат чи в військову цю комісію і хочете поїхати.
Я завтра хочу поїхати.
Ну, будь ласка, їдьте, проходьте ту комісію і показуйте ці документи, які у вас є.
Да, завтра.
Ви кажете, що ви зняті з обліку. Ну, то має бути, десь воно ж має бути зафіксовано.
Я
От як лікар каже, що воно от, база даних є, що доступ лікарі будь-які можуть доступ до неї мають за вашої згоди. Якщо ви згідні, даєте добро, і вони дивляться.
Я згідний, звісно, згідний.
Ну, то все, тут вам же ж треба йти до лікарів, а не до майора якогось там.
Суддя дає чоловікові час. Наступного разу зустрінуться у листопаді. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.